Хочу запитати вас стосовно нашої позиції до Тайваню. Чи очевидно, що вона не зміниться до закінчення війни? Ну, було б не дипломатично е, змінювати нашу позицію е, щодо Тайваню до завершення війни в Україні, аби не накликати біду із китайської сторони, а після закінчення війни?
Я думаю, що вона ніколи не зміниться. Є така, є така консервативна тупість, яка завжди виграє. Ми маємо повторювати, як той попуга, що ми виступаємо за незмінність кордонів, які склалися після Другої світової війни. Будь-який спосіб змінити кордони приводить к агресії, жертвам, страшним речам і загрозі Другої, Третьої світової війни. Тому ми стоїмо на тому, що як кордони нарізали, отак вони мають і бути. І хто що відхопив, має повернути. Але ніхто не має права відхоплювати і тому подібне, і тому подібне. Нас зрозуміють з такою точкою зору. Але якщо ми будемо говорити там дуже активно за те, се, тоді ми можемо накликати саме на себе чогось. Але зараз в Україні вирішується доля Тайваню.